Христос народився. Січень підходить до свого завершення. І це місяць яскравий, і трагічний, і героїчний, бо йде війна, але ми святкували, відзначали і Різдво Христове, і всі ті свята, які в нас були. В гостях, і чекаємо вже четвертого праздника <laughs> нашої перемоги. Але нині ми говоримо про 29 число 1918 року, про бій під Крутами, якби героїчну, трагічну, але дуже героїчну сторінку нашої історії. Воно так сталося, що УНР, яка створилася, було проголошено четвертим універсалом 22 січня 1918 року, мало мати підтвердження, мало би якось бути підкріплено збройними силами, але їх не було на той час, їх просто не було. А тут же наступає армія, російська, московська армія більшовиків Муравйова, 6 тисяч. І бігом збирає, хто тільки може взяти до рук зброю. А виявляється, це тільки кадети, це тільки гімназисти, це молоді хлопці, яким 17, 18, 16 років у них було. І українці там, і євреї були, до речі. І вони бігом збираються, сідають в ешелон, назначають командирів Охріменко, Омельченко, ті імена, які мені відомі. <clears throat> Багато галичан було, галичанських хлопців з Галичини. І вступають у бій. Нерівний дуже бій був. Уявляють собі, 6 тисяч добре навчених уже, які пізнали запах пороху, матросів цих дуже таких, знаєте, вовків революції тої жовтневої. І наші хлопці дають бій. Це для них був перший бій, для багатьох, а для багатьох вже і останній бій. Звичайно, що сили були нерівні. І ці хлопці, це просто фантастика, що не маючи ніякого військового досвіду, не маючи за плечима ще життєвого досвіду, вони йдуть десь на підсвідомому рівні, бо це все-таки це підсвідомий рівень, це той світогляд, що треба захистити молоду українську державу. Це молодь, це гаряча кров, це ще не розуміння, що таке є смерть, що таке є життя. Але цей порив, це не яке певне безумство, яке прокладає шлях для наступного життя. Ці хлопці йдуть і як вміють, так захищають. Так, на жаль, сталося, що не було непорозуміння, сказали відступати, а і одна з взводу він подумав, що треба наступати, вони попали в оточення, їх було десь 35, 7 якось врятувалося, решту були просто розстріляні, порізані і скинуті у спільну могилу. Потім їх ексгумували і вже аж у березні перепоховали на Аскольдовій могилі в Києві. Це трагічна, але й героїчна сторінка нашої історії. Можливо, це вона дала через багато років і той поштовх тим хлопцям, які були на Майдані у 2014 році. І так, хто в чому був, хто що мав, пішли захищати Україну. Це Дебальцеве, Іловайськ. Це нагадує ту саму історію. Але це історія героїчна, вона надихає і наших нинішніх воїнів, наших захисників, які воюють і пам'ятають про Крути, пам'ятають про Дебальцеве, Іловайськ. І ворог той самий. І ворог той самий, який ми Ви самі розумієте, що ми переможемо. Попри всі обставини, ми її переможемо, бо за нами Крути, за нами Дебальцеве, Іловайськ, за нами Україна, за нами Київ, за нами матері, батьки і Україна. І ми переможемо. Це до того йде. З нами Бог, з нами Україна. Дякую.